Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про державні символи нашої країни. А ви пам'ятаєте, як називається наша держава? Так, Україна. Україна омивається двома морями – Чорним та Азовським морем. Славиться своїми родючими землями, могутніми ріками та величними горами. Українська природа багата та різноманітна. Наша Україна прекрасна та незалежна. Та найбільше наша Україна може пишатися своїм талановитим, працьовитим та миролюбним народом. В нашій країні є державні символи. До державних символів України належать державний прапор України, державний гімн України, державний герб України. Давайте ближче познайомимось з кожним із них. Державний прапор нашої батьківщини має синьо-жовту барву. Синій колір – колір ясного, чистого неба, колір води, без якої не може бути життя. А жовтий колір – це колір пшеничної ниви. Прапор нашої країни має колір жовто-синій. І повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синій колір – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Тризуб – це герб України. Він золотий на блакитному тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, єдність та любов.
Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати. Цим виявляємо особливу пошану до наших державних святинь. А зараз давайте разом послухаємо уривок державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Любіть Україну! Пам'ятайте, символи України треба поважати та берегти. До побачення, малята! До нових зустрічей!